Всім привіт! Сьогодні буде відео з Mafell D D F сорок. Так як я маю досвід роботи з ним вже більше трьох років, хочу поділитися ним з вами і надіюсь, він буде вам корисним. В цьому відео я розповім, для чого використовую цей фрезер, з чим його використовую, які нюанси при роботі з ним виникають, як можна наробити браку і на що потрібно звертати увагу, щоб цього браку не було. Розповім також, які вдосконалення я зробив, щоб полегшити його використання та не допустити більше того самого браку. Цей фрезер я використовую переважно для зборки корпусів на шканти. Дуже добре він себе показав на з'єднанні парою шкант мініфікс. І деколи я його використовую для присадки фурнітури. Ну, це переважно ряд полицетримачів, це коли потрібно багато сверлити на переставні полички. І для присадки направляючих, якщо їх знову ж таки треба багато. Ним е, можна взагалі присадити багато фурнітури, але треба зважати на те, що його переналаштування, заміна фрез, зміна глибини сверління займає багато часу. Тому доцільніше його використовувати для якоїсь однотипної роботи в великому об'ємі. Використовую його разом з системою фрезерних шаблонів від компанії Parettool. Це так звана Т-образна схема з паралельним упором і переставними, переставними гребінками. Чим зручна ця схема? Паралельний упор в парі з фреймом дає гарантований кут дев'яносто градусів. Це при умові, якщо під упор не попаде якась тирса. Це, цей момент потрібно контролювати, так як тирса на торці деталі дає похибку в присадці. Тоді деталі при з'єднанні можуть втоплюватися або навпаки виступати за межі корпусу. Плюс губиться той самий кут дев'яносто градусів.
За допомогою оцих пересувних гребінок можна виставити необхідний розмір для присадки якоїсь фурнітури чи якогось типу з'єднання в певних місцях на деталі. Дуже зручно, коли є пару гребінок, а не цілий ряд, і вам не потрібно орієнтуватися на якісь там мітки. Можна багато раз помилитися, а тут, як, якщо ви працюєте, наприклад, там по перших двох там, чи по середніх, ви собі виставили, взяли це за правило і спокійно користуєтеся без якихось помилок. Ем, ще чим зручно використання фреймів. Фрейми можна використовувати різної довжини, під, підлаштовуючись під глибину ваших деталей. Тобто, якщо це є вузький корпус, можна взяти короткий фрейм, поставити гребінки, або якщо у вас є глибокий корпус, беру довший фрейм і вже користуюся ним. Ще один плюс є великий. Це те, що є можливість змінювати довжину фрейму. Тобто є можливість використовувати отакий з'єднувач і, з'єднуючи декілька фреймів, можна зробити, грубо кажучи, шаблон з гребінками на довжину там два шістдесят, два вісімдесят під високий корпус. Це, цей трюк досить часто виручає, коли необхідно присадити завіси, наприклад, на довгих дверцятах. Це коли є п'ять-шість завіс, і тоді я за допомогою от універсального меблевого кондуктора, пластин і сверлильних стаканів потрібного розміру з потрібними фрезами я присаджую там, наприклад, чашку петлі на дверки і відразу по встановленому розміру присаджую монтажну планку, чи то пряму, чи то навхрест вже на боковину корпусу. В такому разі Немає такої, якби, накопичувальної похибки, коли ви користуєтеся як е, з рулеткою і олівцем. Досить часто в цьому фрезері я використовую оцей боковий упор. Це для, користуюся для присадки вузьких деталей. Це переважно корпуса шухлядок, царги на нижні модулі, ну і такого плану. Тут з роботою з цими упорами виплив перший косяк від конструкторів цього фрезера. Вони, в принципі, дуже грамотно зробили, коли посадили оце оглядове шкельце з розміткою нижче рівня упорної площадки. Це було зроблено для того, щоб це шкельце не царапалось на плиті. Але тут виник нюанс з оцим елементом. Коли я впирав, ну, як я думав, що впирав до упору, плита зачіплялася за цей виступ і не доходила до упору. Я цього не помічав і здійснював присадку. Відповідно, це вже була похибка, вже був брак і приходилося переробляти. Що я зробив? Я відкрутив це шкельце і за допомогою маленького напильника зробив фаску під кутом. Десь зробив на міліметра два-три такий захід по бокам, щоб деталька мала змогу проскакувати цей елемент і не фіксуватися. Ще, щоб контролювати цей момент, я на цій доставній площадці собі олівчиком зробив мітки, які також мені показують, чи деталька доходить до упора. Тобто, коли я бачу, що край деталі зрівнявся з міткою, все окей. Якщо десь не доходить, значить деталь десь зачепилася.
Знову ж таки, виникло питання з цією доставною платформою. Під час роботи оці гвинти від вібрації могли відкручуватися, і платформа відходила вже від фрезера. В результаті чого фрезер засверлював під кутом, відбувалося зміщення лінії засверлювання до краю деталі, і відповідно додавалося потім багато лишньої роботи по виправленню тих косяків. Щоб вирішити цю проблему, я викрутив ці гвинти повністю, підібрав такі гумові кілечка по діаметру і товщині і одів їх на ці гвинти. Тут головне, підбираючи ці от кілечка, врахувати те, що сам момент затяжки відбувається, з затяжки цього упора до фрезера відбувається за допомогою цього виступу на гвинті. Цей виступ він притискає в цьому місці площадку до самого фрезера. Тобто самі гумки не повинні бути дуже грубі, бо якщо будуть грубі, упор знову ж таки буде легенько по них ходити. Тепер оці от гумки в мене виконують роль гровера і не дають можливості відкручуватися тим болтам під час роботи. Я цей фрезер брав в комплекті з таким доставним упором, така лінійка, і е, також прийшлося під час експлуатації дещо коригувати. Тут е, ці упорчики перес, е, пересуваються по лінійці і фіксуються за допомогою оцього штифта всередині. І цей штифт з часом він помаленьку вилазить з цієї кнопочки. І була ситуація, коли хочете одіти упор на лінійку, натискаєте, а вона підклинює, не хоче пересовуватися. В такому випадку час від часу треба брати якусь викрутку або будь-який інструмент і підсовувати ці штифти назад в кнопку. Це не досить часто відбувається, але нюанс є. Є ще питання з цими мітками. Вже на упорчиках є нанесені, ну, такі відливи міток, які вказують край деталі, де вона стає, або відстань до самого цього упорчика. Вони були просто чорного кольору. Я, щоб легше було користуватися, бо були ситуації, коли треба було працювати по цих мітках, по розмітці, по лінійці. І я, щоб їх було краще видно, замалював просто білою фарбою, гарно затер, і тепер вони дуже гарно читаються, їх добре видно і з ними зручніше працювати. Про дріт скажу пару слів. Дріт є тоненький, м'ягенький, дуже класний, дуже зручний, але є свій мінус. За рахунок того, що він дуже тоненький, він часто ламається біля фрезера, і один раз в мене він відламався від вилки. Прийшлося замінити вилку, і разів п'ять я, напевно, його вкорочував, щоб під'єднати його назад до фрезера. Цього року також в мене була проблема з пружиною. Вона в мене трісла. Це є пружина, яка відповідає за повернення фрезера в початкове положення. Коли вона не працює, з ним працювати майже неможливо. Благо, вона була на сервісі в наявності, вона десь вартувала в районі там десяти євро. Я її сам поставив, досить легко вона міняється, і в принципі проблем немає. Але знову ж таки, треба зважати, що то вже пройшло більше трьох років.
Хочу сказати ще про сверла. Заточки сверл хватає, в принципі, на одне-два замовлення. Знову ж таки, дивлячись, з яким матеріалом ви працюєте, ну і який об'єм роботи. Це, наприклад, по Д С П, якщо працюєте, їх хватає на довше. Якщо у вас якийсь М Д Ф або тверда деревина, фрези набагато швидше сідають, тому що вони набагато швидше гріються. Раніше я купив собі додатковий набір фрез вісімок. Це для того, щоб коли одні фрези віддавав на заточку, мав можливість користуватися далі фрезером. Брав я фрези фірми C M T. Це вони такі самі по якості, в принципі, як і оригінальні від Mafell. Єдине, що ціна набагато цікавіша. Добирав я п'ятірки, дві штучки. Так як я казав, вже вісімку взяв дві штучки і взяв ще десятки, також дві штучки. Зараз виникла цього року, навіть не цього року, рік тому така ситуація, не було змоги віддати на заточку фрези і вирішив спробувати заточити їх самостійно. Для того я взяв такий алмазний напильничок, він є півкруглий, і знімав по внутрішній грані цього твердосплава якусь там соточку чи скільки, ну, робив зазумр-, зазубринки, щоб фреза хоч якось різала. Ну, я знаю, що це неправильно, так не повинно бути, але скажу вам так, що фрези від цього гірше працювати не стали. Ну і витримують так само одне-два замовлення, як після заточки десь на професійному обладнанні. Ну, поки що користуюся, мене це влаштовує. Влаштовує тим, що заточку можу здійснити на місці п'ять-десять хвилин і вставляю фрезер і користуюся.
Ще потрібно е, приділити особливу увагу от оцій відкидній платформі, цьому опору. Тут є декілька моментів. При присадці під цю площадку також може попасти якесь сміття, чи то тирса на плиті може залишитись, чи щось прилипнути там, кусочки крайки, П Ц В. Ви можете того не побачити, здійснити присадку, а за рахунок того, що є посторонні речі під цією площадочкою, у вас виходить присадка вже зі зміщенням. Чи вверх, чи вниз, ну, це вже брак, так як саме з'єднання на шкант, воно не передбачає якихось погрішностей. Ще є момент, коли бувало трошки за слабо затиснув гвинт, і при роботі десь там впираєшся, площадка може відходити. Тобто ви працюєте, цього не помітили, площадка нахилилася, і у вас вже є зміщення всередину. Тобто, знову ж таки, чи це робота по торцю може бути, і ви вже сверлите під кутом, чи робота по площині. От зараз я продемонструю, трошки змінив кут насадки, і тепер повертаю початкове положення, і фрезер рухається. Так що затискати цей гвинт треба добре. І час від часу перевіряти, чи у вас є кут дев'яносто градусів. Також є такий варіант, коли десь там присадив торець, вам треба на площині присадити деталь, і ви повертаєте площадку в нульове положення. Коли, наприклад, десь там трошки не довели її до кінця, зафіксували, у вас виходить там два-три градуса, ви починаєте здійснювати присадку по площині, і Знову ж таки, за рахунок того, що фрезер вже стоїть не перпендикулярно до деталі, у вас іде присадка під кутом. Знову ж таки, вхід фрези відбувається вже зі зміщенням, і потім при збірці корпусу у вас виникають проблеми. Треба оцей момент також контролювати, щоб не було того самого браку. Ще має бути обов'язково контроль положення засверлення по глибині. Тобто в цьому фрезері є два положення, два це більше і одиничка це є менше. Друге положення використовується для засверлення в торець довшою частинкою, а коротке вже коли працюєте площину. І бувало таке, що після присадки в торець вам треба, ви там присадили серію деталей, вам треба присадити площину, ви взяли фрезер, забули переключити на положення і наробили собі в деталі вентиляції. Щоб такого не було, я завжди після того, як присадив серію деталей в торець, в будь-якому випадку переключаю оцей перемикач в положення один. Тобто, якщо мені треба буде десь знову ж там торець присадити, я там не досверлю, то краще е, побачили, що за маленький хід, переключили і досверлили, ніж е, потім взяли фрезер з, другого з другим положенням і почали робити вентиляційні отвори ваших деталей. Ці моменти всі потрібно контролювати, і коли і тоді ви зможете, в принципі, якісно використовувати цей інструмент в своїй роботі. На цьому поки все. Надіюсь, це відео було для вас корисним.